Олеже, ну команда провела черговий матч проти сильного суперника у гостях. Знову команді більше вдався перший тайм, чим другий. Ось, на твою думку, в чому така різниця все ж таки?
На мою думку, напевно, це більш відходить до психології такої, але ми е, стараємось цей, цей момент пройти і надалі в других таймах більш спокійніше починати і не пропускати ті голи, а свої моменти десь більше забивати і утримувати рахунок на нашу користь.
Ну, на твій погляд, все ж таки, навіть через поразки, але ж команда набуває досвіду.
Так, звичайно, ми гарно граємо, але трошки десь постійно не чогось не вистачає, але тільки з тренуваннями все прийде тільки так.
Е, Попереду «Сокіл» з Хмельницького, ще одна досить сильна команда, давно в екстралізі грає. Що скажеш про неї?
Ну, дуже така потужна команда. Були перші три перемоги, ось програли в попередньому турі, але досить така збалансована команда, молоді хлопці гарно грають. Ну, буде дуже важко, але будемо грати, ну, тільки на перемогу, старатися, щоб порадувати наших вболівальників. Тому всіх запрошуємо прийти, повболівати за нас, підтримати, а ми, в свою чергу, постараємося показати гарний матч.